Вже кінець листопаду, а ви не встигли обробити дерева, щоб їх відправити в зиму. Зараз я покажу, що можна зробити з цим. Всіх вітаю на каналі Мальва на городі. Мене звати Катерина. І я не встигла обробити дерева, щоб вони запустилися в мене зиму. Є в мене невеличкий яблуневий садочок. Ще цього року посадили абрикоси, вишні, а також інші яблуні. І мені треба їх всі сьогодні обробити. Як я буду обробляти, зараз я вам покажу. Це буде обробка гашеним вапном. Я буду фарбувати, так би мовити, стовбури дерева. Насправді це обробка для того, щоб висушити мхи, лишайники, які розвиваються у вологу погоду. А цієї осені погода дуже волога, і цієї осені дуже багато йде дощів, і на деревах можуть розвиватися саме ці нам не потрібні мікроорганізми. Навіщо ще фарбувати стовбури? Це для того, щоб відштовхувати, як багато хто каже, сонячні проміння, які можуть нагрівати деревину вдень взимку, а вночі взимку буде охолоджуватися деревина, і щоб не було цих перепадів, варто її обробити вапном, тобто білим колором, для того, щоб сповільнити всі ці процеси. Ну і, як я вже сказала, вапно воно підсушує і тому зайву вологість прибирає, яка не потрібна, і яка спонукає до розвитку саме цих лишайників. Для обробки я набрала відро чистої тепленької води. В мене є ось таке звичайне гашене вапно, в мене є ось така бордоська суміш, я її також додам. І також я додам інсектицид. Він тут з прилипачем. Багато хто ще додає клей ПВА у розчин. Я цього не роблю. Для чого вони додають клей ПВА? Щоб не змивався розчин дощами. Так як зараз дуже дощить і по всій території України дуже дощова така осінь. Чи треба додавати ще якісь фунгіциди від бактеріальних хвороб? Скажу чесно, при такій температурі, як зараз, плюс 10 градусів, воно може просто не спрацювати, тому не варто. Щодо лишайників, про які я кажу, що це може бути? Це ось такі зелені, дивіться, ось такі зелені мікроорганізми, які ростуть на деревах. На тих молодих в мене нема, а ось через старе дерево передається на молоді пагони. Тут я обробляла навесні і, бачите, їх нема, вони не активні. А ось там, де не обробила, от звідси все активно і воно переходить на інші гілки дерев. І цього нам не потрібно.
На молодих саджанцях це буде профілактика, а на таких пагонах це буде лікування. Чи ще встигаю я це зробити і чи це не буде марним? Так, я ще встигаю, так як погода в нас достатньо тепла, хоч іноді дощить і сиро, але 10, 11, 12 градусів в день і можна це робити. Якби вже температура була така мінусова і нижче плюс 5, то не мало б це сенсу і варто було б почекати до весняного потепління. А поки ще така тепла осінь, ви можете встигнути виконати цю обробку. Який додати інсектицид? Ви додавайте той, який у вас є. В мене ось такий залишився від зеленого щита. Він достатньо гарно спрацьовує на багато видів комах. Є комахи, які зимують під корою. І наша задача зараз їх трохи паралізувати, їхню діяльність, в них пригнічується обмін речовини, дихання, і вони просто паралізуються і відмирають взимку. Я настоюю суміш, вона в мене вже має такий легенький бірюзовий відтінок, вже можна наносити. І перед самим нанесенням також я додам сюди інсектицид. Додам, що ця тема, вона не стільки лікувальна, скільки саме профілактична, тому не думайте, що ви зараз нанесете, все, мохи лишайники минуть і все таке інше. Насправді вони затримуються в своєму рості, і їх треба потім буде, коли вони висохнуть, обчистити, якщо у вас старі дерева. А ось на молодих деревах вони просто не з'являться. Як наносимо? Розмішуємо. Я роблю таку не дуже густу суміш. Для чого? Для того, щоб ця рідина потрапила у всі-всі щілини. І ось так наношу. Все це я роблю приблизно до 1,5 метра висотою. Ось так це відбувається. Зараз має ось такий вигляд. Після висихання буде більш яскраво видно, де і що я тут помазала. Я мажу основні стовбури, основні гілки, а також ще ось такі маленькі також промазую. Ті, де я буду підрізати вже взимку, то я їх там не промазую. Переходимо до іншого дерева. І так поступово-поступово виконуємо всю цю роботу. Можна починати згори, можна знизу, як вам буде зручно. Ось так це виглядає. Займаємося фарбуванням. Через 2 години після обробки ось так виглядає дерево. Видно місця, де пропустила, пройшла ще. Ось так приблизно це виглядає. І до весни так вони будуть стояти, ці деревка, і вони будуть захищені від розповсюдження лишайників, мохів інсектицидів та усіляких патогенів. Обробляючи дерева, користуйтеся захисними елементами, такими як маски для обличчя. <laughs> Бо буде іноді ось так, якщо дуже близько знаходитеся біля епіцентру робот. Починається вже невеличкий дощик. Сподіваюсь, моє відео для вас корисне. Не забувайте обробляти свої дерева і свій сад для того, щоб були гарні врожаї, чого я вам і бажаю. Всім гарного!